Доброго дня, дорогі колеги, шановні учасники. Я дуже вдячний професор Григорівні за запрошення і, дорога Наталія Вікторівна, щиро сердечно дякую, що в цій тяжкій ситуації ти зарішила зорганізувати такий прекрасний симпозій і конференцію. Ми тут в Польщі не забуваємо про вас і не забудемо. Це я декларую і бажаю вам миру і всього найкращого. І маю надію, що так, це так ще е, буде продовжатися, що це е, направиться, що все так, як, так, як ми думаємо, по нашій думці. Дуже дякую. Слава Україні! І тепер дозволіть, будь ласка, що я перейду на англійську мову. Хочу сказати про рідкі причини остеопорозу.
Рідкі причини остеопорозу. Це тема, яка не дуже широко обговорюється, і є два різні сценарії або два аспекти захворювання. Остеопороз може бути пов'язаний з іншим специфічним рідкісним захворюванням, як вторинна проблема. Іншими словами, він може співіснувати з рідкісним захворюванням, або іноді остеопороз може бути викликаний іншою незвичайною етіологією. У будь-якому випадку рідкісна етіологія залишається неясною, і її зазвичай недооцінюють або погано діагностують. Її можна назвати ідіопатичною або атиповою. І вона, безумовно, виходить за межі такого популярного постменопаузального або вікового остеопорозу. Що ж, він не пов'язаний з віком, бо більшість випадків можуть бути виявлена у немовлят, у дітей і підлітків, у чоловіків і в жінок ще до настання менопаузи. Якщо ви задасте питання, це первинний чи вторинний остеопороз, ці рідкісні випадки остеопорозу зазвичай є первинними. Таким чином, перша причина або первинне походження є складним, може бути пов'язаний з вродженою вадою, наприклад. У будь-якому випадку існує декілька рідкісних захворювань або ультрарідкісних захворювань, які призводять до пошкодження кісткової тканини або до погіршення якості та міцності кісток.
І атиповий остеопороз може виникнути внаслідок ряду генетичних розладів або вроджених порушень метаболізму. Ці захворювання можуть тривати протягом усього життя. Але, будь ласка, майте на увазі, що більшість із них є вродженими, тобто пов'язаними зі спадковістю. Вони також можуть проявлятися в будь-якому віці або просто стати клінічно очевидними в дорослому віці. І до тридцяти відсотків випадків мають дивну і незрозумілу симптоматику. Орієнтирами можуть бути деякі захворювання, включаючи недосконалий остеогенез, недосконалий дентиногенез, гіпофосфатемічний рахіт або гіпофосфатазія, або хвороба Педжета. Їх все ще вважають рідкісними хворобами, але не настільки рідкісними, як синдром Елерса-Данлоса або синдром гіпермобільності суглобів. І ці захворювання можна легко виявити та діагностувати за допомогою набору базових методів та технік діагностики. Важкі множинні переломи, деформації скелета, голубі синюшні склери або аномалії зубів, вони можуть свідчити про одне з таких захворювань. І що важливо, що немає якоїсь одної класифікації рідкісного остеопорозу. Ці захворювання виявляють собою і потребують мультидисциплінарний підхід, оскільки вони є гетерогенні. Я маю на увазі, що вони представляють гетерогенну природу рідкісних причин. Отже, це мозаїка, це скоріше спектр захворювань, ніж якась одна група. Тому способи класифікувати або впорядкувати рідкісні причини остеопорозу, вони не дуже помічні в повсякденній практиці. А серії клінічних випадків або описи цих випадків, вони дуже сприяють розумінню і вдосконаленню нашого мислення та наших діагностичних навиків. На мій погляд, є три труднощі, три проблеми, умови або обставини, які можна не помічати. Нам, медичним працівникам, не вистачає в практиці рідкісного остеопорозу через такі причини. Ну, спочатку це низька частота, спорадична поширеність, яку ми можемо спостерігати лише зрідка. Деякі з цих захворювань ми навіть можемо не мати можливості побачити ніколи.
В них менш виражені клінічні прояви. Таким чином, такий підступний перебіг є типовим, доки не відбудеться перший перелом, перший низькоенергетичний перелом. І нарешті наші знання є обмеженими, а наша обізнаність і настороженість є недостатньою. Я маю на увазі систему охорони здоров'я. Існує великий перелік частих причин рідкісного остеопорозу або вторинного остеопорозу. І в більшості випадків вони є ендокринними, наприклад, цукровий діабет, гіпотиреоз, синдром Кушинга або акромегалія, або первинний гіперпаратиреоз. І вони все ще вважаються рідкісними, але не настільки рідкісними, як ми думаємо. Друга група – це первинні порушення синтезу колагену та метаболізму колагену, генетичні вроджені синдроми. До них відносять кілька типів недосконалого остеогенезу і фенотип з крихкістю. Ми маємо понад сімнадцять типів недосконалого остеогенезу. Багато з них можна пропустити або навіть не помітити. І наступним є медикаментозний остеопороз. Це глюкокортикоїди, протиепілептичні препарати, а також хімія та променева терапія. Тому онкологічні препарати, вони є орієнтирною групою препаратів, які індукують або збільшують ризик розвитку остеопорозу. І нарешті інші причини, такі як іммобілізація, деякі міопатії, дистрофії та рідкісні неврологічні захворювання, але також і розсіяний склероз, ревматичні захворювання, такі як та різні спондилоартропатії, множинна мієлома, хронічні, хронічне обструктивне захворювання легень, муковісцидоз. Але є і перелік рідкісних причин, які рідко зустрічаються навіть серед цих рідкісних причин. Я маю на увазі ендокринні розлади, ендокринний розлад, який є вродженою гіпофосфатазією, який характеризується низькою лужною фосфатазою, а низькі показники зазвичай ними нехтують в практиці. Порфірія, синдром Нунан рідкісний, але все ще наявний остеопороз, пов'язаний з вагітністю та з переломами та з ураженням поперекового відділу хребта. Первинні порушення синтезу Колагену, це не тільки недосконалий остеогенез, а й метаболічні захворювання, включаючи Елерса, Данлоса, гомоцистинурію, синдром Марфана, Брука, хвороби Педжета, хвороби порушення метаболізму міді, такі як хвороба Вільсона та Менсека, синдром Хайду-Чейні, Кутіс-Лакса, Рета і кілька типів рахіту, гіпофосфатемічний і вітамін Д стійкий. Коли ви подивитесь на препарати, то перелік є досить довгий, але обізнаність дуже обмежена. Ну, наприклад, щодо застосування інгібіторів протонної помпи, які в основному використовуються в дорослому віці, але також і в педіатричній практиці. Інгібітори протонної помпи, такі як омепразол, інгібітори ароматази, антикоагулянти, а також препарати, що використовуються в психіатричній практиці, це солі літію, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Всі вони можуть мати дуже несприятливий вплив на скелет і інші захворювання. Ця група також досить велика і цікава. Рідкісні захворювання, які все ще можуть зустрітися нам у клінічній практиці, це лізосомальні хвороби накопичення, включаючи мукополісахаридоз або мастоцитоз, або проксимальний тубулярний ацидоз, включаючи синдром Фальконі. Це рідкісні стани, але вони мають дуже великий вплив на кісткову тканину. У той час, як зміни в кістковій тканині, вони не є пріоритетним симптомом цих захворювань. І великий депресивний розлад або депресія в цілому також є фактором ризику остеопорозу. Зазвичай він не залежить від віку, може виникнути будь-з ким в будь-якому віці, якщо це кумулятивна депресія. Крім, і крім того, є ще і геріатричні захворювання, які також впливають на стан кісткової тканини. Визначення і діагностика остеопорозу є добре відомою. Це низька мінеральна щільність кісткової тканини, переломи та погіршення архітектоніки та якості кісткової тканини. Проводять оцінку кісткового та мінерального метаболізму і використовують рентгенографічні методи для відповідної ділянки скелета. І враховуючи, що діагностувати атиповий остеопороз не так просто, не так просто з'ясувати, що це первинний остеопороз і його рідкісні причини, і нам іноді потрібні більш досконалі та більш складні методи діагностики, такі як біопсія кістки та гістологія, або комп'ютерна томографія з високою роздільною здатністю, яка не використовується регулярно в повсякденній практиці, але дуже добре підходить для дослідження товщини трабекул та кортикальної кістки. І нарешті Ен Джі Ес, це секвенування нового покоління.
яке є молекулярним дослідженням нової мутації. Це може допомогти нам в діагностиці, але не завжди допомагає в лікуванні пацієнтів. І визначення є чітке, але будьте обережні з низькою мінеральною щільністю кісткової тканини, оскільки регіонарне локальне зменшення мінеральної щільності кісткової тканини в різних ділянках скелета може бути вродженим. Його можна визначити та вважати природньою особливістю. І це не є просто хворобою, а це специфічна ознака для даної людини. І таким чином низька мінеральна щільність кісткової тканини є поширеним явищем. Однак, якщо в анамнезі немає переломів, це не завжди остеопороз. І тим не менше, ми повинні зосередитись на мінеральній щільності кісткової тканини всього тіла та на мінеральному складі кісткової тканини. Це завжди корисно в рідкісних випадках. І проводити денситометрію не лише на рівні хребта, стегна чи передпліччя, а й total body, на рівні всього тіла, але не включаючи голову. Якщо ви подивитеся на кістку, то побачите макро, мікро та нанорівні. Отже, рентген, денситометрія, комп'ютерна томографія – це засоби макро- та мікрорівня, а маркери метаболізму кісткової тканини, біопсія кістки, молекулярне дослідження – це відноситься до нанорівня. Для атипового остеопорозу важливим є трабекулярна кістка та формування кісткової тканини. І увага! Зазвичай є порушення мінералізації або погіршення функції остеобластів. Отже, це дисфункція остеобластів. При атиповому остеопорозі і низькоенергетичних переломах в першу чергу потрібно виключити причини вторинного остеопорозу. І навіть офіційні рекомендації, видані І О Ф, викликають певну плутанину. Тому якщо ви подивитеся на цей пункт, що існує мало доказів і немає чіткого визначення остеопорозу, тобто немає чіткого порогу втручання для людей молодого віку. Істинний остеопороз у молодих може виникнути при рівні Т-показника нижче, ніж мінус два з половиною на рівні хребта або стегнової кістки внаслідок хронічних захворювань, які, як відомо, впливають на метаболізм кісткової тканини. І низькоенергетичні переломи невідомого походження. Уявіть собі таку ситуацію. Чоловік або молодий чоловік має один перелом. Тоді хірург-ортопед або травматолог наклав йому гіпс. Що буде далі? І ще один, і ще один, і ще один перелом. Три послідовні переломи і три накладання гіпсових пов'язок, і три зустрічі з травматологом. Виникає питання, чи розглядав цей хірург-ортопед чи травматолог рідкісні причини низькоенергетичних переломів і остеопороз? Або інший приклад.
Кілька стресових переломів у молодих спортсменів або у солдат-новобранців, ускладнений аваскулярним некрозом головки стегнової кістки, або остеопороз, який пов'язаний з вагітністю. Не рідкість, але все ще існує, і тут можуть бути помилки при діагностуванні. І первинний дефіцит трабекулярної кістки у молодих чоловіків. Це дослідження, яке доводить, що існує проблема, яка не залежить від регіонарної, від локальної мінеральної щільності, тому денситометрія тут може не допомогти. Або інша стаття, яка демонструє, що недостатню мінералізацію кісткового матриксу як проблему, що викликає низькоенергетичні переломи. І це може бути не обов'язково пов'язано з підвищеною резорбцією, а це може бути пов'язано із дисфункцією остеобластів. І інше, інше дослідження – це синдром Ахайду-Чейні, акроостеоліз і дефект скелета плюс остеопороз. І це дуже повчальний випадок, тому що я сам проводив денситометрію ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а остаточний діагноз для цього пацієнта був встановлений аж через п'ятнадцять років або навіть більше. І рідкісні причини остеопорозу. Де і коли нам запідозрити цей рідкісний остеопороз? Ну, по-перше, коли є незрозуміло низька мінеральна щільність кісткової тканини у дітей, підлітків, молодих людей, особливо надзвичайно низька, наприклад, менше ніж мінус три. Коли є незрозумілі причини низькоенергетичних переломів трубчастих кісток, коли є множинні повторні клінічно значущі переломи, переломи тіл хребців, підтверджені рентгенографічно, а, а також коли наявний атиповий фенотип, непропорційна тілобудова, диспропорційний дисморфізм обличчя, затримка статевого дозрівання, аномалії зубного ряду, ектопія кришталика та багато інших. І далі, коли є аномальні знахідки на рентгенограмах, витончена або ослаблена кісткова тканина, навколосуглобовий остеопороз, скелетна дисплазія, хондроплазія, конічне розширення епіфізів трубчастих кісток, деформації кінцівок, рахіт, фіброзна дисплазія кісток, вормієві кісточки черепа, як при недосконалому остеогенезі, або попередні переломи в анамнезі. І нарешті, коли є відхилення від норми в лабораторних показниках, які зазвичай виявлені випадково, низька лужна фосфатаза або підвищення паратгормону, низький рівень тромбоцитів, як при хворобі Гоше, гіперкальціурія або підвищена секреція кортизолу. І останнє, але не менш важливе, коли у сімейному анамнезі є аномальні результати денситометрії, тобто значне зниження мінеральної щільності у родичів першої лінії, а також коли є сімейний анамнез щодо низькоенергетичних переломів і їх рецидивів. І підводячи підсумки, ну, на жаль, немає послідовних рекомендацій щодо лікування рідкісного остеопорозу, і тому для нас можуть бути корисними дуже клінічні випадки. І відсутність рекомендацій, які щодо ведення осіб віком молодше, ніж сорок п'ять років. І ФРАКС не, не застосовується для молодого населення та для тих, якщо можна так сказати, хто має незвичайний остеопороз. І імплементація офіційних рекомендацій у клінічній практиці є складним стосовно лікування рідкісного остеопорозу. І діти, молоді люди, жінки в пременопаузі з доведеним або з потенційним клінічно наявними факторами ризику повинні спочатку пройти скринінг щодо вторинного остеопорозу. В іншому випадку це тривалий, складний і трудомісткий процес визначення цих причин та ознак атипового остеопорозу. Я бажаю вам всього найкращого і щиро дякую за увагу.